Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Олександра, я кармолог і я працюю з методом матриці долі і таро. А чому я вирішила взагалі записати це відео? Тому що у нас сьогодні дуже важлива дата, потужна, можна сказати, нуль восьме нуль восьме дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто потрійна, можна сказати, вісімка. Вісімка, що ем, в матриці долі, це справедливість. В таро це у нас аркан сила, але з перших джерел ми знаємо, і я на своєму курсі по таро це проговорювала, що в першоджерелі все ж таки восьмий аркан це була кармічна справедливість. А вже ті колоди таро, які робляться зараз, да, вони засновані на Вейті, а Вейт самостійно вирішив змінити місцями, да, ці два аркани, аркан сили і аркан справедливості. Тобто в першоджерелі вісімка все ж таки це кармічна справедливість. От. Дуже потужна дата, дуже класно сьогодні, так як це, знаєте, я, мабуть, тут вам ставлю, на цьому аркані зображена ваги, да, тобто і дуже часто у людей, наприклад, у яких є восьмий аркан, є проблеми з балансом у житті. В принципі, нас всіх е, це стосується. Ми на щось там, наприклад, більше уваги, е, наприклад, там, на роботу, да, на те, щоб заробити гроші. А у нас, наприклад, страждає здоров'я, страждають стосунки з близькими і так далі. Взагалі, в ідеальному світі у нас повинно бути в балансі а, всі сфери нашого життя. Але так, якби так подумати, не зрозуміло, які ж сфери життя у нас не в балансі. Тому я пропоную сьогодні дуже класну практику, яку я роблю раз на кілька місяців, щоб зрозуміти для себе, де у мене провтик, да, на що мені звернути увагу в наступні декілька місяців, да, яка сфера у мене реально, наприклад, страждає в цей період. Ця практика називається колесо балансу. Я тут з вами її буду робити, тому що я її робила якраз декілька місяців тому. Що для цієї практики треба? Блокнотик, ручка. Дуже все просто, я не буду багато розмовляти тут. Ми малюємо е, круг. У мене тут вийшов трішечки він кривенький, але ми малюємо круг, да? І розділяємо його на, получається, рівні частини, на шість рівних частин. Кожне, і кожна частина у нас буде відповідати за певну сферу життя. Як ви знаєте, наприклад, от якщо ви там читаєте книги, дивитесь фільми, то ми можемо там поставити фільму або книзі там дев'ять з десяти.
Да? Що нам все сподобалось, але це не прям книга вау, на, ну, типу, одна з найліпших у вашому житті. десять з десяти – це прям вау, круто, класний фільм, класна книга і так далі. Можемо поставити п'ять. Це така середня оцінка, більш негативна, да? Тобто щось у нас, наприклад, щось нам сподобалось, щось взагалі не сподобалось, да? І ми б цей фільм, наприклад, не передивлялись. От ми зараз кожній сфері життя будемо ставити оцінку від одного до десяти. Тобто одиничка – це у нас взагалі ця сфера життя повністю або відсутня, або є якісь прям проблеми в ній, невирішені. Ми цій сфері життя приділяємо мало уваги. Да? Десятка – це у нас повністю ця сфера життя закрита, ми щасливі, е, щасливі, ця сфера життя нам приносить радість, вона повністю гармонійна і так далі. Зараз ви зрозумієте. Ми будемо ставити оцінки від одного до десяти, і якщо оцінка більш негативна, ми будемо одразу на іншій сторінці блокнотика, наприклад, або якщо ви малюєте на аркуші а чотири, під цим колесом балансу або ззаду ви будете прописувати, що ви зробите в наступні, ну давайте там три місяці, щоб підтягти цю сферу життя. Прям конкретні дії, не аля ми зараз, ой, тут десять з десяти, тут один з десяти і все, і забули на, на наступний день. Прямо прописати дії, причому ці дії повинні бути не аля там, я не знаю, стати мільйонером за три місяці. Це от реальні дії, які ми можемо почати вже сьогодні, вже завтра. Це якісь прості речі, які покращать певну сферу життя. І от давайте. Поділили, да, блокнотику на шість рівних частин. Не шість, а чотири, ой, вісім, господі, вісім. А нічого вам не каже це число? Не просто так все. Вісімки нас сьогодні будуть переслідувати. І ем, ділимо на частини. Перша частина – це у нас кар'єра і самореалізація, да? Тобто як ви, ми відчуваємо себе, наскільки ми м, самореалізовані, наскільки ми, наприклад, на своїй роботі, на своєму робочому місці, в цій компанії себе реалізуємо, чи ми просто стоїмо на місці. Да? Друга сфера – це у нас фінанси, да? Наскільки нам вистачає фінансів, чи є у нас зараз, наприклад, борги, чи ми можемо відкладати там певну суму, чи можемо ми там жертвувати на благодійність, не втрачаючи при, чо-, при, при цьому гроші, да? Не з кредитних грошей жертвувати, а от з такого, е, те, що, ну, коли вони є. Да?
Далі у нас сфера здоров'я. Далі у нас сфера сім'я і друзі, да, тобто наше оточення, да, наскільки воно нас влаштовує. Далі у нас сфера стосунків, да, наші стосунки з партнером. Ем, далі у нас сфера особистий розвиток, да, тобто особистий, особистісний розвиток, він не стосується кар'єри і самореалізації. Тобто ми можемо ем, саморозвиватись, там, наприклад, в інші якісь, е, в іншу якусь там стезю. Да? Так, далі у нас, господи, що я написала? Розваги і відпочинок, да, наскільки це у нас взагалі є у нашому житті. І остання сфера – це у нас духовність. І от зараз я разом з вами буду ставити оцінки певній сфері і прописувати певні дії, да, які я буду робити для того, щоб підтягнути цю сферу життя, щоб нам не було сумно, ми будемо робити все разом. І так, перша сфера – це кар'єра і самореалізація. Я, у мене відкритий ФОП, я працюю офіційно. Моя єдина діяльність – це консультації по матриці, по таро. Да? Я ще хочу нумерологія, кармологія. Я ще хочу додати сюди астрологію, да, тому що мене це дуже цікавить, це все дуже пов'язано з домами в астрології і так далі. Тому кар'єра і самореалізація, в принципі, хотілося б мені ліпшого. А ви ставте оцінку таку, як ви зараз відчуваєте. Кар'єра і самореалізація я ставлю сім з десяти. І отак от прям, ну, наприклад, це десять у нас. Зараз я вам покажу. сім з десяти. От у нас сім з десяти, у на-, у мене самореалізація і кар'єра, тобто я замалювала, типу, сім рисочок. Далі. А, прописати, що я буду робити для того, щоб м, підтягнути цю сферу життя. А я собі прописала, що у мене буде більше контенту, більше відео знімати, більше постів, більше рилсів в соцмережах. Да? І, в принципі, прописала також в найближчі три місяці нав-, купити навчання по астрології і навчатись. Це реально? Це реально. Ви пишіть також собі якісь реальні речі. Далі у нас сфера життя, фінанси. Я поставила на фінанси шість з десяти. Чому? Тому що я знаю, що якщо взяти себе в руки, більш дисципліни додати в своє життя, то я можу набагато більше заробляти. І також шість з десяти, тому що зараз є невеликий кредит, мінус на картці, тому що ми зараз готуємося до весілля і дуже багато витрат, і я взагалі не розумію, ну, тобто, коли є якесь от, свято, на яке Багато грошей витрачається, я взагалі не розумію, вистачає, не вистачає, да, постійно щось там кудись я скидую, скидую, скидую. Ой, коротше, поки що шість з десяти. А, що я прописала? А, що я в найближчі три місяці, ну, разом з чоловіком, зрозуміло, закрити борги та закрити там мінус на картці і почати знову відкладати, як це було і до того, як ми почали готуватись до весілля, певну суму. От. Далі, здоров'я. Здоров'я я би поставила, напевно, фу, боже, це собі, <laughs> собі, ну, дев'ять з десяти давайте поставимо. Я, в принципі, у мене тьфу-тьфу, немає ніяких е, скарг, і хай їх і не буде. Але я знаю, що мені там найближчі три місяці я це пропишу, що мені треба там піти до одного лікаря перевіритись, там зробити ем, цю щеплення. От, тобто у мене я пропишу собі, що найближчі три місяці я цим займусь. Якраз прийду з відпустки і займусь саме здоров'ям. Далі, сім'я і друзі. Я поставила дев'ять з десяти. В принципі, я дуже багато приділяю час сім'ї, друзям. А у мене немає якихось там тяжких конфліктів, невирішених проблем. Да? Тобто час на це все є. Тому дев'ять з десяти у нас, в принципі, що з друзями у мене, що з сім'єю, хороші стосунки, тому а, що можу тут прописати? Да? Ну, типу, дев'ять з десяти – це дуже хороша оцінка, я вважаю. Я би сказала, що, напевно, більше цінувати проведений час з сім'єю, з друзями, а, напевно, більш частіше приїжджати до батьків на ближчі три місяці, тому що літо, оця спека неймовірна, ми почали рідше бачитись, да, тому що дорога дуже така тяжка для мене. От. В принципі, ви собі можете прописати. Да? Далі, стосунки. Стосунки я би поставила вісім з десяти. Чому вісім з десяти? Тому що все ж таки не вистачає, мені здається, часу нам обом. Тобто у нас зараз дуже багато і то, і то, і то, і підготовка до весілля. Але щоб і у мене чоловік дуже багато працює, тобто він там може прийти додому, ну, в десять вечора іноді, да? Іноді в сім, іноді в десять, в одинадцять, да? Тобто не вистачає часу нам обом побути разом.
Тому я собі пропишу, що на ближчі три місяці більше приділяти час, більше разом гуляти, більше, можливо, влаштувати побачення, да, якісь, тобто більше от, от такої романтичної складової додати в наше життя. Тому що зараз як галопом по Європам ми, ми з ним, да, і туди, і сюди, ну, тобто особистий розвиток. Особистий розвиток. Отут от я би сказала, що не знаю, що я сюди відношу, що, як я розумію, що таке особистий розвиток, це коли я чомусь навчаюсь, да, от зараз. Це я, наприклад, ну, читаю книги, я читаю книги художні. Ну, тобто я постійно е, підвищую або свою кваліфікацію, або просто навчаюсь. Зараз такого у мене немає, хоча у мене в планах там англійська, у мене в планах там астрологія. Тому я б сказала, що зараз, на жаль, ну, типу, книги я читаю, да, цікавлюсь, е- читаю статті по своїй темі, але все-таки шість з десяти я б поставила. І на найближчі три місяці я собі пропишу, що, да, навчатись, курс по астрології і, м- що я тільки що сказала, англійська. От я хочу прям почати займатися англійською. На жаль, зараз нема часу. Розваги і відпочинок. От ми бачимо, вже вимальовується колесо. Отут провтик, отут десь провтик. От ми зараз, от ви на своєму колесі балансу також це прям побачите. Розваги і відпочинок. В принципі, не... немає такого, що я там не відпочиваю. Я більш така людина, що я краще відпочину, ніж там а, попрацюю надмірно. Отак от. Я, щоб у мене, знаєте, був ресурс, тому що, наприклад, консультації по матриці, по таро – це дуже енергозатратно, і це не фізична робота, але морально дуже втомлюєшся. І, звісно, у мене бувають дні, коли я відпочиваю, даю собі цей відпочинок і, знаєте, не гноблю себе, що от сьогодні я нічого не виклала, нічого не зробила, да, тому що треба якби зберегти сили, да, їх ем, восстановити. Тому я б сказала, що ну, вісім з десяти. Чому? Тому що я все ж таки хотіла відпочивати більш зараз, кудись їздити, наприклад, да? За місто їздити, кудись за кордон, да, якщо є на це можливість. От, тому вісім з десяти.
На найближчі три місяці, в принципі, у мене є запланована відпустка, тому її і пропишу. Духовність. От духовність у мене зараз трішечки страждає, тому що я зараз не медитую, да, хоча раніше я медитувала. Ось тому ем, я б сказала, що, напевно, шість з десяти. шість з десяти. І на найближчі три місяці я собі пропишу, що повернути медитації кожного дня. До, до речі, можу вам порекомендувати додаток, як то він називає, Mental Health. Там такі короткі медитації на ранок, на вечір, по п'ять, по сім хвилин. Повернути це у своє життя на найближчі три місяці. І от у нас вже вимальовується колесо балансу. Ми прописали, які дії ми повинні зробити на кожну сферу життя, щоб її привести до ладу. У мене страждає духовність, фінанси, особистий розвиток. От такі сфери, яким я поставила шість з десяти. От у вас це може бути там здоров'я, наприклад, там фінанси, не знаю, кар'єра, самореалізація. Да? І дуже важливо, починаючи з цієї дати, тому що це дуже потужна дата, почати щось діяти прямо сьогодні, щось з цього списка зробити. Да? Наприклад, ви там прописали собі, що хочете навчатись англійською, от як я. Е, почати, е, знайти, наприклад, почати шукати школу англійською, або там написати репетитору, якщо він вже є або був до цього. Я, наприклад, сьогодні вже почну медитувати. Да? Я м- зайду в, в це, господи, в цей додаток Mental Health і на ніч помедитую, да? Поверну медитацію в своє життя. З цього і почнемо. От, я дуже рада, що ви були зі мною. Я надію, що ця практика вам допомогла більш зрозуміти, де саме у вас, на що саме вам звернути увагу, да, тому що так незрозуміло. Да? Ми сидимо, ну, вроді би, ну, типу, і там щось є, і там щось є, а тут ми наочно бачимо, да, де у нас щось страждає. В принципі, якщо у вас, да, припустимо, більш-менш там вісім-сім з десяти всі сфери життя, то це рахується як баланс. Да? Не баланс рахується, що я, наприклад, поставила отут от дев'ять з десяти, а щось я поставила шість з десяти. Це вже дисбаланс. І я маю привести це до балансу в найближчі три місяці.